Вже не такий впевнений і сильний, аби диктувати всьому світу, що робити. Американські соціологи спантеличені, рейтинг Дональда Трампа стрімко упав. Причому не тільки загальний рівень схвалення його дій громадянами країни, а й підтримка тих починань президента США, які й принесли йому перемогу на виборах. Що сталося із цифрами і як це може змінити політику Трампа, розбирався наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко.
Дональд Трамп переживає найгірший період з моменту повернення в Білий дім. Рейтинги обвалились. Особливо щодо підтримки американцями ключових пунктів його політики – міграції та економіки. Попереду проміжні вибори в Конгрес, де республіканці ризикують втратити контроль над нижньою палатою. Що ж пішло не так? Міграційні рейди в Міннеаполісі, які команда Трампа навмисно задумала провести максимально гучно, зокрема, щоб перебити інші скандали, несподівано дали абсолютно протилежний результат, ніж планували. Мобілізували противників Трампа, а тих, хто був за нього, змусили серйозно замислитися.
The American people do. The gratuitous.
Американці ж усе бачать. Безглузді, непотрібні, жорстокі вбивства. Спочатку Рене Гудман, громадянки США, яка жодним чином не загрожувала життю офіцерів. А потім Алекса Претті, ще більш кричуща ситуація. У нього був пістолет, що було його правом. Він ніколи його не витягував, він не загрожував офіцерам. А вони оприскали його перцевим газом, повалили на землю і випустили десять куль у цю бідну жертву.
Професор Лікман, американський соціолог номер один і найвідоміший прогнозист результатів виборчих кампаній. Має власну систему, яка дуже рідко дає збої. Зазвичай він поза політикою. Говорить мовою цифр, а не політичних гасел, але каже, як зараз бути аполітичним, бути осторонь, коли чинна адміністрація сама зливає свій рейтинг. Адже замість того, щоб одразу пригасити пристрасті, міністр внутрішньої безпеки Крісті Ноєм відверто брехала. Казала, що Преті був терористом, махав зброєю, загрожував агентам, але відео все спростувало. А потім Нью-Йорк Таймс з'ясувала, у шістнадцяти випадках, коли агенти міграційної служби відкривали вогонь, скрізь один і той самий шаблон.
It doesn't matter the circumstances.
Байдуже, які обставини. В рапортах писали, що жертва створювала небезпеку для агентів міграційної служби, а вони оборонялися. Але в суді все це розсипається. Правда в тому, що міграційні офіцери могли б розстріляти групу черниць, які моляться в церкві, а їх керівництво все одно сказало би в новинах: вони терористки, офіцери захищались.
І Трамп це зрозумів. Різко змінив риторику, перестав називати загиблого терористом, заговорив про деескалацію, змінив тих, хто керує операцією. Але це не зміна курсу, просто спроба загасити політичну пожежу.
So he realized He had to make a
Трамп зрозумів, що терміново потрібен політичний маневр, пом'якшити заяви, не повторювати відверту брехню, яку легко спростувати, але це просто маскування, щоб зменшити політичні збитки.
А вони відчутні. Рівень схвалення дій Трампа щодо імміграції, його коронна тема, впав до тридцяти дев'яти відсотків. Це не просто проблема, це дуже велика проблема,
people can see with their own.
Люди ж бачать на власні очі, наскільки хибне те, що робить зараз влада, і це не просто просадило рейтинг, це вже саме по собі катастрофа.
яка посилюється ще й тим, що другий козир Трампа, економіка, теж не зіграв.
Immigration is not the number one issue.
Імміграція ж не питання номер один для американців. Так, воно важливе для ядерного електорату Трампа, але найважливіше в масштабах всієї країни – справи фінансові, а з цим він занурився ще глибше під воду.
Ситуація не була б настільки серйозною, якби не наближення проміжних виборів в Конгрес вже цього року, на яких республіканці під ударом, бо навіть палки прихильники Трампа можуть не проголосувати за його однопартійців.
Trump is not on the ballot.
Самого ж Трампа не буде в бюлетенях, а він сам зізнавався, партія не здатна виграти, якщо на кону не його особиста доля. Саме тому багато республіканців, яким цього року балотуватися, попереджали президента. Його імміграційний наступ – загроза для майбутніх парламентських виборів, але ж він не слухає.
Проти чинної команди ще й історична закономірність. У Штатах партія влади зазвичай програє проміжні вибори, і республіканці зараз в ситуації, коли не можуть втекти від Трампа, не можуть відмежуватися, але різкі рухи, які він влаштовує, розкачують човен надто сильно, щоб пережити цей політичний шторм.
One of Lippmann laws of politics.
Це один із політичних законів Лікмана. Я вивів їх багато. Вам нікуди дітися від помилок власного ж президента. Спробуйте відійти від Трампа. З ним так не працює, він висмоктує весь кисень із кімнати. І, по суті, проміжні вибори – це референдум щодо ефективності Білого дому.
А програш під час цього референдуму означає і втрату третьої людини в країні, спікера Джонсона, і можливість для демократів блокувати в Конгресі політику Трампа, і навіть вірогідність повторення імпічменту, якщо демократи на це знову наважаться. Загрози величезні. Так, їх ще можна обійти, але для цього треба урізати власні амбіції, а от шансів на це мало.
Presence, right? He
Єдиний спосіб зробити прорив і встигнути до виборів – різко вирівняти стан економіки і згорнути імміграційні рейди. Хочете реабілітуватися – потрібно зосереджуватися на внутрішніх проблемах.
А для Трампа, який то думає про Гренландію, то захоплює Мадуро, то збирається бомбити Іран, це непросто, навіть розуміючи всі виклики, які продемонстрували цифри соціологічних опитувань. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.